Хто живе в лісі?
Білка, вовк, заєць, лисиця, ведмідь.
Багато-багато звірів, так? А ти колись була в лісі? Як тобі там подобається? А що там гарного?
Що листя жовті.
А тобі не страшно ходити до лісу?
Чуть-чуть страшно, я один з бабушкою раз тільки ходила в ліс осінню.
Чому тобі було страшнувато?
Бо я в ліс ніколи не ходила, тільки перший раз чуть-чуть страшновато.
А когось бачила з тваринок? А чому?
Всі пообігали.
Хто живе у лісі?
Лисиця, ведмедик, вовк, їжачок, білочка, дятел. І ще дикий кабан живе.
А ти колись була в лісі? Ніколи не була. А чому?
Ну, бо мами дуже багато роботи, в неї тільки один вихідний. І більше нічого.
А тобі б хотілося побувати в лісі? А чому?
Хотілося. Бо там є свіже повітря, там можна гуляти, збирати грибочки, яблучка можу збирати. І ще клени листочки, якщо треба в садик на аплікацію. Земляничку ще можна забирати.
А звідки ти так багато знаєш про ліс?
Бо я енциклопедію читала. Лисиця, ведмідь, вовк, білка.
А що вони там всі роблять?
Живуть.
А ти колись був у лісі?
Ну, бував тільки на природі. В лісі, ну, прям так всередині не бував.
А чому?
Ну, не знаю, папа з мамою не їздили, мене не брали, а самі теж не їздили.
Тільки на природу ми їздили.
А тобі б хотілося побувати в лісі?
Дуже. Я там почти ні разу не бував.
А чому тобі дуже хочеться поїхати в ліс?
Бо там гарно, я думаю. Так.
А не страшно, що там скільки звірів?
Ну, ночі страшнувато, бо можуть вовки попастись. А днем не дуже.
А ти думаєш, в наших лісах вовки водяться?
Якщо спати. Думаю, ні.